Мій вірний помічник. Принеси найкращу олію.
Hmm.
Адже навіть Клеопатра знала, справжня краса у дотиках і натуральних оліях. Хочеш відчути себе богинею, якій служать? Тоді розслабся, насолоджуйся. А ми починаємо. Масаж обличчя – це легко. Масло. Давай. Нанесіть кілька крапель олії на руки та розігрійте її. А потім рухайтесь від центру обличчя до скронь. Це надасть вашій шкірі блиску та зволоження. Не забувайте про легкі погладжування під очима. Тут вам ідеально підійде... Де олія? Рицинова олія. Ставте лайк, якщо ви теж мрієте про шкіру, як Клеопатри. Давайте зануримось у минуле. Клеопатра використовувала кунжутну олію для догляду за шкірою, а Гіппократ називав рицинову олію еліксиром молодості. І тепер ви можете випробувати це на собі. Олія чорного кмину, абрикосових кісточок, конопляна. Сьогодні є вибір для догляду за своєю шкірою обличчя. А перед тим, як ви отримаєте поради з вибору ідеальної олії для масажу, натисніть кнопку підписки. Ми готуємо ще більше корисних відео, які допоможуть вам доглядати за собою та насолоджуватися натуральними продуктами. Важливо обрати олію, яка підходить саме вам. Для жирної шкіри – олія чорного кмину. Для сухої шкіри підійде мигдалева олія. А якщо хочете відчути справжню розкіш, спробуйте фундукову олію. Час зробити крок до ідеальної шкіри. Переходьте на наш сайт, обирайте олії для масажу та діліться своїм досвідом у коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові поради. Craft Oil – це ваш шлях до краси та молодості. І лайк цьому відео за ідею часів Древнього Єгипту. До нових зустрічей!